Дівчата, вчора отримали таке повідомлення в Директ, що відправили не той колір капелюха. Коли з'ясувалося все, то виявилося, що колір той. Просто коли на пошті дівчинка сфотографувала, то там під лампами, звичайно, буде трошечки інший відтінок. Але, ну, в кольорі Camel, наприклад, він у нас один колір і інших просто немає. У нас вже колись була ситуація ось з цим сірим капелюхом, тому що на сонці, звичайно, колір буде один, без сонця колір буде інший. Я зараз вам покажу, як це виглядає на прикладі. І от дівчинка сфотографувала, присилає, якби з нашим фото зробила такий колаж, і, звичайно, що інші відтінки виходять. Ну, це ж зрозуміло, що будуть інші відтінки, але колір той самий. І він плюс-мінус отакий, як ми показуємо. Ми максимально натурально їх знімаємо на телефон, щоб був колір такий, як ви і замовляєте. Тому зараз покажу вам.
Ну ось, наприклад, дивіться, який він більш світлий, да, на сонці, і як він в тіні. А ви уявіть, який він буде увечері при жовтих, наприклад, лампах. То вже буде третій колір якийсь, але ж капелюх то один той самий.